Жінки часто кажуть, що вони питають своїх чоловіків, як пройшов їхній день. Вони кажуть, що це дуже зближує і що я ж повинна цікавитися, я повинна знати, що там у нього коїться. Якщо чоловік ділиться із своєю жінкою якимось негативом, який у нього відбувається на роботі, а будь-який негатив, який відбувається на роботі в голові жінки, це, скоріш за все, вже складається картина, що може щось статися, і цей чоловік може лишитися без роботи, наприклад. І вона починає переживати, і потім, коли станеться момент, коли їй треба буде посваритися, а цей момент обов'язково настане, цю всю інформацію жінка обов'язково вивалить на голову своєму чоловікові. Тому запитання, як пройшов твій день, це саме чоловік повинен задавати своїй жінці і не нести негатив в хату, додому. Бо у жінки, повірте мені, і я думаю, кожна жінка це знає, і так в голові дуже багато переживань, дуже багато страхів, і навіщо їй додатково ще один страх, як мінімум один. А чоловік може купу проблем принести їй, купу проблем. Але як ти, жіночко, як ти йому допоможеш вирішити ці всі проблеми? Він має з ними впоратись сам.